Молоді та амбітні, вони вигадують цікаві проекти, пишуть бізнес-плани та сміливо презентують свої ідеї досвідченим підприємцям. Все це у рамках фіналу конкурсу «Юніор бізнесу-2014». Його учасники віком від 14 до 17 років з'їхалися до столиці Прикарпаття з Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей. Головний задум дійства, кажуть організатори, стимулювати дітей до розвитку власної справи.
Мета цього конкурсу – це стимулювати молодих дітей до підприємницької діяльності, активізувати їх, дати їм можливість відчути, що в їхніх руках майбутнє і вони можуть досягнути якихось певних висот своїми ідеями, вже тепер які в них зароджуються.
Садівництво, відкриття фітнес-клубів, мобільні додатки, а ще етнічно-екстремальний туризм. Такі ідеї пропонують юні бізнесмени. Є тут також технологічні проекти і навіть майстерня цукеркових подарунків.
Наша бізнес-ідея – це створення майстерні цукеркових подарунків «Бонбон», яке надаватиме послуги по виготовленню цукеркових подарунків, які набуватимуть різноманітних інтерпретацій. Така ідея з'явилася через те, що ми самі відчули потребу в цукеркових подарунках як ексклюзивного та оригінального подарунку, і тому відчули на собі, що це дійсно необхідно для нашого села, для нашої місцевості.
Молодіжні бізнес-ідеї високо оцінили польські партнери. Кажуть, юніори добре орієнтуються у потребах різних територій. Головне, щоб підприємці та влада не дали згаснути їхньому ентузіазму. На фіналістів очікують подарунки, фахова бізнесова література. Автори найкращих ідей поїдуть на стажування до Польщі.